Ми можемо втратити близько трьохсот мільйонів робочих місць.
Створив сотні нових вакансій, яких раніше навіть не існувало.
Round one. Fight!
Ми вже сьогодні можемо побачити, як штучний інтелект заміняє працівників від технологів до менеджерів. Згідно з прогнозами, ми можемо втратити близько трьохсот мільйонів робочих місць на планеті. А це, на секундочку, майже все населення Сполучених Штатів.
Окей, але історія показує, що нові технології створюють більше робочих місць, ніж знищують. До прикладу, інтернет. Так, він знищив старі, вже такі непотрібні професії, але натомість створив сотні нових вакансій, яких раніше навіть не існувало.
Ту-ту-ту, а не всі зможуть адаптуватися. Наприклад, штучний інтелект вже замінює юристів, лікарів, дизайнерів, і багато хто з них не зможе перекваліфікуватися. Це створить величезну хвилю безробіття.
Стоп. Штучний інтелект не дорівнює людина, тобто він не зможе нас повністю замінити, тому що він не наділений емоційним інтелектом, інтуїцією та креативністю.
Ну, давай подивимося. Штучний інтелект дешевший, не відпочиває, не потребує лікарняних. Бізнес просто перейде повністю на нього. Купить собі підписку ChatGPT Plus на, там, за двісті баксів і буде все одно. Люди будуть звільнятися в усіх сферах. І це призведе до величезної катастрофи.
Давайте перестанемо робити з ШІ головного злодія даної епохи. Все дуже просто. Будуть створюватися нові робочі місця, тому що комусь потрібно контролювати та вдосконалювати всі процеси. Будуть різні нові фахівці. Тож, штучний інтелект – це наш ворог чи союзник?
Пиши у коментарях, чиї аргументи були краще.